Привіт.
Пеппа, Джордж, доброго ранку. Ви вже прокинулись, дітки?
Так, так, татку, прокинулись, і ми з Джорджем дуже зголодніли і тому прийшли на кухню. Але ж мама свинка ще спить.
Нехай наша матуся свинка відпочине, а я сам приготую нам всім сніданок.
Сам приготуєш? Вау, як цікаво! Але ж ти ніколи нічого не готував. Тебе вийде?
Зараз ми це і побачимо. А що б ви, дітки, хотіли на сніданок?
Ми з Джорджем любимо яєчню з овочами.
Добре, добре, дітки, зараз я перевірю, що у нас є у холодильнику. Так, яйця є, молоко є. Час починати готувати.
А ми поки підемо пограємось.
А хто ж мені буде допомагати?
Татку свин, ми з Емою тобі допоможемо, не хвилюйся. Диви, що у нас є для тебе. Ось такий кольоровий пластилін. З нього ми будемо готувати сніданок.
Чудово! Тоді давайте почнемо з яєчні.
Нам потрібний жовтий і білий пластилін. Білого кольору ми зробимо круглу форму для білку яєчні. А з жовтого кольору зробимо жовток. Яєчня для Пеппи і для Джорджа готова.
А ще для діток обов'язково потрібні овочі, бо там багато вітамінів.
Добре-добре, додамо помідори і брокколі.
А для мами свинки ми приготуємо локшину з овочами.
Кольорова локшина готова, залишилось лише додати овочі.
Яка апетитна локшина вийшла! А для мене давайте приготуємо сендвіч з сиром.
А для сендвічу у нас є ось така спеціальна форма. За допомогою неї ми зробимо шматочки хлібу. Готово. Та додаємо шматочок сиру на наш сендвіч.
Дивіться, які гарні та апетитні страви в нас вийшли.
Я думаю, моя родина буде дуже задоволена. Час кликати їх на сніданок.
Пока.